Журналіст в місті Дрогобичі і поза його межами, поет, письменник Роман Пастух. Будь ласка, вам слово.
Дякую. Я заслухався у пісні і так собі думаю, бо чую ті пісні, які зараз творяться із зони АТО. Ну, часто там, крім, часто, на мою думку, крім, ну, такої примітивної, на жаль, ну, не слова, але деколи й слова, а це просто заслухаєшся. Народна пісня, вона доходить відразу, без криків, без, ну, як голосна і правдива, як Господа слово. Та наша пісня, але це про пісню. Я почав знайомство з виставкою із тої невеличкої роботи Івасечка «Примула». У Богдана Стельмаха перша збірка прекрасного українського поета називається «Примула квітка віща». І мені ця примула відразу згадалася, бо, очевидно, і оця примула, що тут, вона є віщою до певної міри до цієї експозиції невеличкої, але дуже такої приємної. До речі, прізвище Івасечко є і в Дрогобичі. І одна з Івасечків, іммігрантка вже, на жаль, світлої пам'яті, навіть залишила великий скарб і був створений фонд Ольги Івасечко. І бачите, на Тернопільщині теж є Івасечки. Так що навіть тут є перегук певний, навіть самих прізвищ. Ми всі з задоволенням от слухали автора цих робіт і ці пісні. І так уявляли собі, як же йому пишеться, як йому малюється. І він сам, бідний, признався, що служба військова не дає можливості більше присвятити себе малярству. А те, що в нього є добра, я би навіть сказав, навіть яскрава іскра Божа до малювання, це ми тут всі бачимо. Він назвав це урбаністичною такою частиною своєї роботи. Я би не зовсім погодився з його оцінкою, що це чиста урбаністика. Я би, може, сказав, пів на пів навіть, бо в нього урбаністика, але вона серед природи. І не знаєш, де то, чи більше урбаністики, чи більше пейзажу. От, міського, звичайно, але і він в цьому виграє, очевидно, перед багатьма іншими художниками. Тут його рідний Тернопіль. Я зацікавився, він каже, що часом зафотографує, а потім подивиться, чи вийшла би з того якась картина. Я собі подумав, очевидно, в ньому ще не проявився і фотохудожник.
І, можливо, він у ньому проявиться пізніше, коли він буде більше працювати у малярстві, може навіть і потім переважить як фотохудожник. Або якщо буде поєднання, то ще краще. І художник, і фотохудожник, і так далі. Чим ще цікавий він як художник? Мені здається, що у нього така душа. Ви подивіться ці роботи, вони якісь такі пройняті таким блаженним світлом. Там одна з робіт навіть називається «Розчинитися» чи «Розчинився у світлі». Чи розчинення у світлі. Розумієте, він, очевидно, в душі такої світлої, прекрасної, щирої душі, він навіть із розповіді це було чути. І це видно майже на всіх, та практично на всіх картинах. Що це людина, яка світлої душі, щирої, відкритої української душі. Я думаю, що, до речі, я там колись служив, то вже майже 50 років, де він зараз, на Яворівському полігоні, ось, під час чехословацьких подій то було. І я знаю цей трохи полігон, там ті села, розумієте, покинуті, там ті церкви недоруйновані, це просто жахливо дивитись. Тоді я ще був солдатом, я не знав, у чому справа. Тепер то я вже знаю, що там коло 130, чи, здається, навіть і більше сіл було знищено, аби зробили цей полігон москалі. Я тут хотів так, подивився ще, <clears throat> оця сосна чи ялиця, я навіть би так назвав напівжартома, напівсерйозно. Москаль мене ламав, але не зламав. І це була би теж одна з назв цієї роботи його. І так далі.
Москальські витримали.
Так, що би я міг би побажати цьому художникові? Звичайно, щоб він мав можливість більше працювати, щоб він себе яскравіше проявив. Тоді і доробок у нього буде більш цільний. Я б не сказав, що він тут аж такий цільний. Можливо, це частина тільки його. Я би ще йому що побажав, крім цього. Може б він присвятив якусь серію, я вже не одному художникові це, виступаючи тут на виставках, кажу, якусь частину своїх робіт чи цикл би присвятив, ну, скажімо, якійсь певній темі. 8-10 робіт, більше, скільки він собі захоче. Цілий цикл. Я колись, от є пан Петро Сидорчук, ми з ним робили книжку, він ілюстрував мою книжку віршів «Великі відомі», це про 100 великих і відомих українців, і як нам ця творча співдружність допомогла. Я спочатку думав дійти до 60, а він давав графічні портрети. Прекрасні портрети, до речі, графічні. А я писав поетичний портрет.
Так як фарбами, це було б дуже тяжко. А він потім каже: пане Романе, а може до 70 дійдемо, бо в мене ще кілька є робіт поза 60. А потім кажу: пане Петро, давайте дійдемо до 100. Але і так ми дійшли до 100. І книжка вийшла, і так далі. І я радий, але ж до чого я веду, не для самопохвальби. Я думаю, що якби Івасечко знайшов собі от такого творчого супрягу, ось, вони б один одного доповнювали. І від цього би тільки виграв кожен з них, і загалом би наше мистецтво, можливо, і фотомистецтво, можливо, і малярське мистецтво. Ну, а що залишається в таких випадках бажати? Бажати, щоб він розвивався. Але дай Боже, щоб у нас був мир на землі, тоді наш народ так, таланти нашої землі так забуяють, я в цьому не маю найменшого сумніву. І наша культура на таку висоту підніметься, про яку ми, може, навіть ще собі не уявляємо. То дай йому, Боже, цей передвеликодній тиждень здоров'я, снаги йому родині, нашим всім захисникам. Це героїчні люди, це повстанці, ну, до нинішнього дня. Дехто каже, от, ну, та що, я кажу, піди попробуй в ліс зараз, переночуй одну ніч, коли тобі нічого не буде загрожувати, і ти трошки відчуєш, що таке є. Трошечки відчуєш, а там вони кожну хвильку, кожну секунду наші хлопці, яким допомагає готуватися до цієї героїчної, сумної і трагічної, і водночас величної місії. Бо нас ніхто не буде, крім нас, захищати. І він виконує ту роботу як службою в армії, так і своїми цими роботами. Успіхів йому, здоров'я і здоров'я.
Дякуємо, пане Романе.